Наші половинки, ми вас дуже любимо і не лише на свята говоримо вам про це. Та все ж сильна половина людства ми, ваші чоловіки. От і вирішили від щирого серця дати вам сьогодні декілька порад. І дуже ми просимо хоч сьогодні прислухатись до них, тому що ці поради на ваше ж благо, повірте нам.
Щоб подобатися чоловікам, завжди пам'ятайте десять основних заповідей. Перша з них – вірно любіть нас, чоловіків, від усієї душі і довіряйте нам.
Част... Частіше хваліть нас, захоплюйтесь нашим розумом, зовнішністю, особливо при всіх.
Ніколи не сперечайтесь з нами і завжди повторюйте, що ви нас любите. Так любите, що ніколи
Якщо нам хочеться цілуватися з вами, не відмовляйтесь, цілуйтесь з радістю і задоволенням.
до наших походеньок відноситесь з гумором.
Будьте завжди у прекрасному настрої і гуморі.
Ніколи нам не подавайте приводів для ревнощів.
Приймайте від нас дарунки, якими б вони не були, з вдячністю і задоволенням.
Завжди гарно виглядайте.
Смачно нам годуйте!
І тоді ми готові вам і зірочку з неба дістати, і навіть італійською заспівати.
Parla più piano e nessuno sentirà. Il nostro amore lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ci guarda da lassù.